РБА 6 Їжак. Дана серія борони є 6-метрові, 9-метрові і 12-метрові на суцільній і гідравлічне розкладання. На 6-метровій ротаційній бороні 28 робочих органів. На кожному робочому органі встановлена качелька тандемна, за рахунок якої йде копіювання ґрунту. Підшипникові вузли ФКЛ, він не обслуговується, двогрядний радіальний упорний підшипник. Кожен зуб до флянця кріпиться на два болти, гайки контри, тобто що він буде легкий в обслуговуванні. Зуби використовуються сталь 40Х, твердість 44 одиниці. Моторесурс таких зубів в районі 5000 гектарів, в залежності від почви, можливо бути трохи менше. Кожна секція пружинить за рахунок пружини на натискання. Можна регулювати натиск пружини в залежності від погодних умов. Якщо ґрунти більш сухі, то ми можемо зжати пружину і ротаційна борона буде лізти на більшу глибину. Тобто можемо добитися від 3 до 5 см глибини обробітку. В комплекті з ротаційною бороною йде транспортний пристрій, напівавтоматична щіпка, дозволяє простоту експлуатації в роботі, тобто простіше трактористу справлятися з ротаційною бороною. Опорні колеса йдуть з вінтами регулювання, що дозволяє регулювати глибину заглиблення самої ротаційної борони вже в роботі. Також ротаційна борона оснащена пружинною гребінкою. Це доп. Опція, за рахунок неї вдається по максимуму вичистити бур'яни і зрихлити ґрунт. Брус рами ротаційної борони 140 на 140, товщина 8 мм.